В цій книзі відображені різні, так сказати, категорії. Тобто тут є відображені рекорди і у категорії спорт, і у категорії мистецтво, є категорії індивідуальні особливості людського тіла, організму, є різні масові заходи і також є рубрика наука і техніка. Досить різні є цікаві рекорди. Наприклад, я так собі, ну, читаючи, мені запам'яталося. Тобто, наприклад, найменший тризуб, кований вручну, найстаріший чоловік, що став батьком, найважча дитина в Україні, найдовше натуральне жіноче волосся, запуск найбільшої кількості там небесних ліхтариків, найдовший весільний стіл, найбільший пляж на даху будинку, найбільша сумка пошита, там, найбільший об'єм звареного борщу, найдовша там ковбаса, піца і шашлик, найстаріша в Україні собака. Ну, є, в принципі, там і такі дивакуваті рекорди, ну, як на мене. Це, наприклад, найбільша кількість курячих яєць, розбитих головою за одну хвилину. Тому книга цікава в різних номінаціях.